Від Матея святого Євангелія читання. Сказав Господь, світло, тіла, око, коли Отже Твоє око ясне, все тіло Твоє буде світле, а коли Твоє око лихе, все тіло Твоє буде в темряві, коли ж те світло, що в Тобі, темрява, то якою великою буде темрява, ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити. Або буде триматися одного, а того знехтує, не можете служити Богові й мамоні. Ось чому кажу вам: не турбуйтесь вашим життям, щоб вам їсти та що пити, ні тілом вашим у що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, і отець ваш, ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто з вас, журячись, може додати до свого віку хоч один лікоть? І про одежу, чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли польове зілля, яке сьогодні є, а завтра вкидають до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас маловірні? Тож не турбуйтесь, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемось. Про все те побиваються погане. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше царство Боже та Його справедливості, і все те вам додасться.